Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Казка. Написав і намалював Тоні Росс. Годинник на млині над блискучими дахами Балаклавської вулиці пробив четверту годину. Ще цілу годину до чаю, і Бесі було нудно. І книжка в неї була якась безглузда, про фей. Феї. Вони не такі дурні, щоб жити десь поблизу, подумала вона, розглядаючи похмурі вулиці за вікном. Чому б книжкам не розповідати про якісь справжні речі замість цих постійних вигадок? На вулиці дощ почав стихати, а жовте світло залоскотало чорні хмари. Десь далеко заспівала пташечка. Бесі вийшла у двір і почала підкидати м'яч. Усе вище й вище, а потім занадто високо. М'яч перелетів стіну і зник. Видершись на смітник, Бесі зазирнула за стіну. Сусідське подвір'я було дуже схоже на її власне, тільки там усе було навпаки. Бесі перелізла стіну. Вона мала недобре відчуття, наче вдерлася у чужу країну. Раптом двері відчинила стара пані. Бесі зблідла і почала пояснювати про м'яч, як вона тут опинилася. Стара пані посміхнулась і запитала, коли мама Бесі повертається додому. 10 хвилин після п'ятої, пані. Ну, тоді заходь до мене в гості ненадовго, посміхнулася жінка. Мене звати пані Ліф, і я знаю, що ти Бесі. Вони посідали пити чай із скибочками хліба, намащеними маслом. Бесі було цікаво, звідки старенька знає її ім'я. А потім вона почала розказувати про дурнуваті книжки. Тож ти не віриш у фей? Запитала пані Ліф. Ну, звісно, ні, відповіла Бесі. Не існує такої штуки, як чари. Доведи, запропонувала пані Ліф. Бесі засміялась. Та ви не можете довести такого. Ви можете довести, що чари існують. Пані Ліф відкинулася на спинку. А в тебе колись були чарівні моменти? Запитала вона. Наприклад, літнього пообіддя, коли небо таке тепле, що весь світ зупиняється. Або уночі перед Різдвом, коли ти відчуваєш щастя у повітрі. Ну, звісно, видихнула Бесі. А, от бачиш, засміялася пані Ліф. Ніколи не зафукуй того, чого не розумієш. А взагалі, може, я фея?
Наступного дня була субота, і Бесі дали цілий фунт, щоб вона витратила на що хоче. Тож Бесі побігла до крамнички пані Ліч, щоб купити собі трішки цукерок. Там вже була пані Ліф. Вона мило собі базікала за прилавком, тож старенька і Бесі пішли додому разом. А це було смішно, коли ви сказали, що ви фея, загиготіла Бесі. Чому? Запитала пані Ліф. Ну як, ну феї вони ж такі маленькі і гарненькі, сказала Бесі. Можуть бути, пробурмотіла стара пані. А можуть бути старими і бридкими. Усе залежить від того, як вони почуваються. Коли феям сумно, вони виглядають погано. А коли вони щасливі, то стають такі гарненькі і легенькі, що просто пурхають у повітрі. Тоді, напевно, ви дуже сумна фея, якщо ви фея, сказала Бесі, а потім, щоб не видатись грубою і нечемною, швиденько додала. А завтра ми можемо знову зустрітися? Ну, звісно, всміхнулася пані Ліф, зачиняючи за собою двері. Я буду уявляти, що ви фея, сказала Бесі, коли вони разом із пані Ліф пішли на прогулянку. А чому ви живете у нашому старому брудному місті? То я завжди тут жила, сумно відказала пані Ліф. Розумієш, казковий світ і зараз тут, просто ти його не бачиш. Вона дістала із торбинки копієчку. Дивися, ти зараз тут. Вона показала на один бік копієчки, а фея тут. Уяви, що ви обидві на цій монетці, просто не бачите одна одну. Вони зупинилися біля шлюзу, і пані Ліф показала на землю. Феї нічого не будують, тому у їхньому світі ось тут, де ти бачиш бруківку, росте трава. Вони пішли далі. Іноді фея може проскочити у твій світ, а якщо тобі дуже пощастить, то зможеш її побачити, але лише на одну мить і лише краєчком ока. Можливо, одного дня і я проскочила сюди, і тепер не можу знайти дорогу назад. Продовжуйте, засміялася Бесі. Пані Ліф також засміялась. У школі Бесі запитала інших дітей, чи вірять вони у фей. Дуже швидко вона перетворилася на посміховисько. Звісно, ніхто не вірив у фей. Що за ідея? З повними сліз очами Бесі намагалася уникати інших дітей, але це було неможливо. Вони усюди її переслідували, стрибали навколо неї і реготали, а після школи навіть бігли за нею додому по всій Балаклавській вулиці. Вільфред Гослінг махав руками, начебто він летить. А Една Лорд робила вигляд, що вона ялинкова фея.
У Бес горло здавило від образи. Вона побігла додому і грюкнула дверима. Чому вона не могла вірити у те, що хоче? Чому вона не може запитати про те, про що хоче дізнатися? Того вечора Бесі видерлася на пагорб над містом. З того місця, де вона сиділа, видно було дах її будинку. Бесі треба було усе як слід обдумати. Вона знала, що фей не існує, тому що одного разу, коли їй випав зуб, мама наказала покласти його під подушку, начебто зубна фея його купить. Звісно, на ранок там лежав шестипенсовик, але Бесі знала, що його залишила не фея, тому що пізніше вона знайшла свій зуб, загорнутий у серветку, у маминій скринці з коштовностями. З іншого боку, пані Лів була зовсім не схожа на інших старушенцій. Вона ні від чого не втомлювалась. І ще вона їла якісь дивовижні речі. Ну, тобто, звісно, вона пила чай із хлібом, як усі, але для чаю вона використовувала дощову воду, а не воду з-під крану. Вона любила багато зеленого салату і огірків, ніколи не їла м'ясо і усе це споживала холодним. Насправді у неї у кухні навіть не було пічки, духовки чи плитки. А бувало, вона збирала з кущів дикі ягоди. Але при цьому вона попередила Бесі: «Ти ніколи не повинна їсти дикі ягоди. Це ельфійська їжа. Тобі від неї стане погано, так само як феєчкам буде зле від твоїх солодощів». Бесі довелось пообіцяти ніколи їх не їсти. Додому вона йшла повз будинок свого дядька. Вона його зустріла, коли він повертався з роботи. Умившись та перевдягнувшись, дядько пішов годувати голубів. «Дядечку Гарольд, скажіть мені, як ви думаєте, феї бувають?» – запитала вона. «Ну, цього я тобі точно не скажу, серденько», – відповів дядько. «Я їх ніколи не бачив. Але з іншого боку, я ніколи не бачив, щоб голуб дивився на карту, а вони ж якось знають, як повертатися додому». Вже сутеніло, коли Бесі чимчикувала додому, вона тихенько бурмотіла до себе. Але ж він не сказав, що фей не буває. Една Лорд не може знати усього. Тижні перетікали у місяці, а між Бесі та пані Лів зростала міцна дружба. У понеділок було свято Духів день, і старенька вийшла приєднатися до інших людей, які святкували, коли Бесі якраз проходила повз недільну школу.
Було так спекотно, що смола прилипала до підошви нових черевиків Бесі. Після святкового особливого чаювання у церковній залі двоє приятельок пішли додому разом. Вони говорили про цей чудовий день, і Бесі побажала, щоб він тривав вічно. От якби ви були феєю, ви б могли начаклувати, щоб цей день тривав вічно, правда? Сказала вона. О, на щастя, я б не змогла, засяяла пані Ліф. Феї вміють чаклувати не більше, ніж ти. Як це? А як же вони перетворюються із потворних на гарненьких? Спитала швидко Бесі. Так це не магія, це просто їхня природа, відповіла пані Ліф. Вони навпаки думають, що це ви, великі люди, вмієте чаклувати. Ми? Вигукнула Бесі. Чому? Ну як, ви, люди, починаєте життя з маленьких, стаєте більшими, більшими, незважаючи на те, як ви при цьому почуваєтеся. Для них це магія. Бачиш, вони просто вас не розуміють. Місяці перетворювалися на роки. Бесі завершила школу і пішла працювати на фабрику. Пані Ліф усе ще була її найкращою подругою, хоча тепер, коли Бесі виросла, вона називала її на ім'я Дейзі. Час від часу вони згадували старі добрі часи, коли Дейзі намагалася змусити Бесі повірити у фей. Цікаво, думала Бес. Дейзі ані на день не виглядає старшою, ніж тоді, коли я її уперше зустріла. Насправді навіть молодшою. А потім Бесі зустріла Роберта. Він також працював на фабриці, тільки не за станком, він був у головному офісі. Роберт відразу подружився із Дейзі і часто говорив, як вони з Бесі схожі на двох сестер. Навесні Бесі та Роберт одружилися і переїхали жити у старий Бесін будинок на Балаклавській вулиці. Цікава річ трапилася із весільними фотографіями. На жодній з них не було Дейзі. Там, де вона мала би бути, просто біліла пляма. Роберт посміявся з цього приводу і сказав, що з фотографіями завжди відбувається якась халепа, і якщо він має до них якесь відношення. Вони утрьох чудово проводили час разом. Того літа вони навіть поїхали утрьох на море. У цій родині Дейзі була своя.
Після 6 щасливих років по радіо оголосили, що почалася війна. Роберт відразу пішов в армію. Бес не хотіла, щоб він цього робив, але він сказав, що тільки так було правильно. На станції усі плакали, коли Роберт у новенькій формі вирушив до Лондона. Він пообіцяв писати. Бес була рада, що Дейзі пішла провести її додому, бо вона почувалася без Роберта загубленою і самотньою. У наступні місяці надійшло багато листів, деякі з-за моря. А потім раптом вони перестали приходити. Натомість прийшла новина, що Роберт ніколи не повернеться. Також поштою прийшла медаль із іменем Роберта, але це не допомогло. Бес була розбита горем, і Дейзі щодня за нею доглядала. Минали роки, і смуток за Робертом перетворився на спогади про щасливі моменти разом, як і сказала Дейзі. Бес старішала, а Дейзі, здавалося, тільки молодшала. Одного різдвяного вечора Бес кинула хитрий погляд на свою подругу. Вона не могла позбавитися думки, що Дейзі набагато симпатичніша за дівчину з телешоу, яке вони дивились. Вони й досі ходять під руки по Балаклавській вулиці. Так само, як і раніше, старенька пані і маленька дівчинка поруч. Бес ніколи не помічала, наскільки ж гарною є Дейзі. Можливо, старі подруги не помічають зміни одна в одній. Але час від часу до старої Бес приходив слабкий спогад, щось про те, що феї виглядають молодими та красивими, коли вони щасливі. Та дурниці. Вона ж завжди знала, що такого не буває.